Доброго здоров'я! Сьогодні ми будемо грати в гру, яка називається Hotel Remorse. Не знаю, що це означає, але я знаю, що означає слово hotel. Hotel – це готель. <laughs> На цьому мої знання англійської мови закінчуються, тому давайте починати. Не буду довго щось там розказувати. Щось там якийсь день, September, October, коротше, 2 жовтня, між десь 2 і 3 годиною ночі було дуже багато, ні, не дуже багато, було декілька якихось не відгуків, нехай буде відгуків, що хтось чув вистріли дробовика. Ага. А, може ходить. <laughs> Ха-ха, я наче мишкою кручу, а воно щось взагалі не реагує. <laughs> Вистріли дробовика, окей. Зрозумів. Щоб прочитати. April, March, March, April, May. Я, коротше, знаєте, в англійській мові знаю місяці тільки по порядку. Я не можу так. April. Що це за місяць? Я так, March, April, May. Я знаю, що April посередині, а посередині у нас квітень. <laughs> Значить, це 8 квітня. Єлена... Ой, стоп, Єлена вагітна. Ми цього взагалі не планували. Я не знаю, що мені зробити. Чи піти за хлібом, чи за молоком. Це дуже важкий вибір. Ага, і це вона єдина, кого я люблю. Ми будемо щось, коротше, скоро одружуватися. І трошки відпочинемо від життя. Що? А, коротше, один з одним. Ага, зрозумів. Ну, буває. Такі іноді ситуації. Не знаю, приємні чи не дуже. Стоп, можу вийти? Не можу. А що робить? Алло! Люди! Рятуйте мене! Що? А що робить? Тихо! Тихо, нічого не чуть. Двері точно ні? То я зробив? Точно? Ви впевнені? Можу? Не можу. Тут можу? Не можу. Можу? Не можу. Тут можу? Не можу. Все, добре, я не буду більше так робити. Скільки ця гра проходиться, сподіваюсь. Не 10 хвилин. Хвилин 20 було б непогано. Ні, хвилин 20 це вже добре, а якщо 15, то так непогано. Можна було б і більше, але як мінімум 15 хвилин. А там світло мигає. Мені це, знаєте, щось воно мені навіює. Такі якісь думки нехороші. Таке якесь щось незрозуміле. Я завжди боявся оце, як щось мигає світло, значить, треба вже боятися. Значить, що вже... Годемет. 17 вересня. О, це якраз <laughs> єдиний місяць, який я можу одразу з голови сказати, що септембр — це вересень, 17 вересня. Як це сталося? Це не було те, що мало статися. Ми Ми збиралися одружитись і бути разом назавжди. Але зараз вона пішла, зараз її немає. Чого вони не змогли її захистити, коли вони могли захистити дитину? Вона була для мене дуже важливою. А! Що? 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 Добрий день! А як у вас справи? Можна зайти, будь ласка? Ой. Ой-ой-ой, знову записка. Ух. Єжи єси на небесах, чи як там. Пустий лист? Ні-ні-ні. Можна я сяду? О! А! Все так просто! Угу. <laughs> Прихід пройшов. А! Ой, по носі себе вдарив. <laughs> Що ви хочете? Скільки? 4 хвилини. Реально? Так мало? Це скільки ви ще грати в цю гру? Ні. Спати! Вже пізно. Вже пізно. Лягай. Знову пустий? Вересень 21. Фу, я не маю жодного, я пішов. А, в мене нікого немає. О! Я тут залишився сам у цій темряві. Цей плач мене дуже задовбує кожну ніч. Я не хочу. А, чого воно просто не заткнеться? Будь ласка, заткніть його, будь ласка, заткніть. Елена, де ти? Не знаю, де Елена, але ось Антоніо Бандера прилетів, але на пальці не хоче сідати, щоб ви його побачили. Хоче сідати. Ось який він гарний. Все, залишайся. Ні, жартуй, не залишайся, лети. А! Угу. Дуже добре. Світло вімкнули. А там було щось взагалі, я не поняв. Хтось щось бикував на нас? Думаю, так. Думаю, щось там було, але я... Мій поганий зір переходить навіть у гру. І я в грі також нічого не бачу. А! У, щось зірвалось! Нашо? Нашо? Відкривай, будь ласка. Ура! Ні, темрява! Папуга! А! Ні! Ой, папуга чуть з пальця не навернувся. На добраніч!
Lullaby. Ти хто такий? Ніфіга собі Tesla Car ChatGPT Model. 24 вересня, нарешті тиша. Що? Я думав, що це мені допоможе, але я досі не можу заснути. Що я зробив? Мій розум втрачається без неї. Мені ти потрібна Єлена. Зараз щось буде. Ні? Нічого? Серйозно? Серйозно? Давайте спиною піду краще. Що? А що робить? Виходить? Ні. Не випускайте. А! Опа. Дуже технологічний готель. Коридори самі перебудовуються. А можна мені, будь ласка, додому піти? <laughs> Ні, не випустите мене. Папуга, ти злий також? Я також злий. Опа! Я думаю, ви це також чули. Страшно, у мене мурашки по тілу йдуть, я вже трусюсь, по ногах тече. Капучино апарат <laughs> десь з'явився в мене. Хоч в мене його й не було, але вже сам він капучино пішло. Я прийшов за тобою. Уф. А тепер уйди за мене, будь ласка. Мені здається, що це вже привід насторожиться. Дуже вагомий, до речі. Привіт. Я сказав привіт, а не привіт. А! Що? А, нажми shift, щоб бігти. А, що так гучно? Ти хто таке? А! Нюхай бабу! Ми в ліфт втекли. А ви мене хоч чули? Не знаю. І що ти таке? Що ти за чорт такий? Я з такими не балакаю. Все? Мені смерть. Так погнали. А, ми впали! Нащо я так багато разів нажав? Що? Нікого нема. Ой! Шо? Угу! Сикотно 666. Що робить? Ідем? О! Куди? Та їдь! Папуга! Не бійся. Я боюсь. Вже по ногам де чіпляю.
Що? Що? Фух, Чарлі Бехан. Її зробив цю гру. Ого! Що ж? Ніфіга собі. Пацюк. В пам'ять пацюку, який прожив 2 роки з 13 по 15. Фух, ого! Що це за... Фу, поняв! Що це? А, ігра вилетіла. Фу, нормально. Доброго здоров'я! Хе, ні, жартую, ми вже сьогодні вітались. Подумав я, ну малувато 10 хвилин, чи скільки я той хорор знімав? Дуже малувато, тому, що це означає? Що ми запишемо сьогодні, точніше не ми, ну, я запишу, а ви подивитесь, декілька хорорів, не знаю скільки це буде, це залежить від того, скільки цей буде хорорити. Так, 15 років тому ця штука якась дебільна почалась називатися, ця гра Last Signal. Якесь дуже радіо, ну, почало там щось балакать у тихому місті. Ця ситуація дуже така, тормошить трохи, знаєте, як це спите, нічого там не думаєте, і у вас такий, о, хтось тормошить і страшно, уа! Ну, <laughs> типу тако. Не знаю, чи у вас таке буває, у мене таке кожен день. Приблизно. Коли мені папуга сідає на носа і починає око відкльовувати. Цей радіосигнал слабий, мені треба залізти кудись вище, щоб його почути. Можливо, це якісь... Ви живуни! Ура, ви живуни! Ну, це щось таке, я вам скажу. Виглядає не дуже добре. Я б в такому місці не жив. Опа. Кінець гри. Це приблизно так виглядає Белгород. Ну, вони самі почали. То нас там нет. Щось ця фігня якась дуже дебільна. Тут ніде небезпечно. Я по ній ходжу! А, так. Щось там. Щось якась фігня. Фігня штука. Я по ній походжу. А, ви чули? Усе, і що в мене з голосом і як цей міст реагує на те, що ми по ньому ходимо? Що? Добрий день. Сигнал тут починає ставати сильнішим. Я маю продовжувати? Ні, не маєш. А я можу стрибнути? Ні, не можу. Чого? Чого в нас відібрали вибір? Я хочу стрибнуть! У якусь слизьку червону штуку. А що це таке? Це може якийсь апокаліпсис? Інопланетяни прилетіли, нас з'їли? Це людина? Ну, схоже на людину, в принципі. Добрий день! А я прийшов, щоб у вас попросити. Не шуміть так! Я радіо не можу слухати. Нормально. Вимкніть свою глушилку. О, сюди на другий поверх. Ого. А що це? Що по звукам? Мені страшно, не треба. А, тут тихо.
Щось хтось розказує, чи це Тошка балакає? Папушка. Тошка, папушка. Ні? А тут воно наче почалось було. Угу. Ха! Ні. Тупцюємось на місці. Добре, ходімо тоді по сходам. Бо я щось тут якоюсь фігнею займаюсь. Що ти? Закибербулений! Двойку поставили в щоденник. Я б хотів би, щоб це зупинилось, але як я дізнаюсь, що то таке мені шипить там під вухо кожної ночі? Не піду цим шляхом. Чого? Можна було б піти тим шляхом. Поставили двійку в щоденник, вони тепер лежать, плачуть. Ну, нехай. Опа. А мені здається, що все буде дуже просто. <laughs> Ми так високо заліземо, що нас вітром здує, і ми випадемо з життя. Випадемо із цієї багатоповерхівки і випадемо з життя одночасно. Знаєте, це як вбить двох зайців одної людини. Що? Мені треба отримати чистий сигнал. У, станція.
This is an automated message from United States Air Force Command.
Це автоматичне якесь посилання із повітряних сил Америки.
If you can hear this, evacuate immediately. Repeat.
Якщо ви це чуєте, то тікайте! Вас зірвуть! Є! О, дуже добре, дякую. Головне, що сказали вчасно. Я <laughs> вспів утекти. Тоні Палм зробив. Тоні Лапа. Палм це лапа, наче. Щось мені здається, що прийдеться ще один хорор записувати, бо скільки це йшов? 4 хвилини! Ні, це не годиться так. Третьою грою на сьогодні я вирішив зробити гру, яка називається Sunset Humanity або просто Захід людства. Це щось про якийсь, як його, штучний інтелект, чат GPT, який нас захаває, який нас вб'є, і все, нас зробить рабами, ми будемо йому. Ні, наче нормально по FPS, мені щось здалось. Чи не дуже? Ні, нормально. Який нас буде використовувати, щоб ми йому копали уран і заряджали його, не знаю, мізки електричні. Що це? Singularity? Що? Стрілять? Почать. А ну. Уа! Угу! Прикольно. Так це моя улюблена гра тепер. Я буду в неї грати до кінця. Давайте сьогодні 2 години буду тільки грати цю гру і відео. Сподіваюся, вам сподобається. Тільки що я сказав і відео, яке і відео. На все відео буде 2 години цієї гри. Я думаю, дуже вам сподобається, бо мені, не знаю, мені наче прикольно. Все. Ні, я задовбався. Далі що у нас є? Вийти. Ага. Копать уран чату GPT поки що <laughs> ще рано. Не можемо торкатися? Ого. Що, йдемо додому? Це наче також хорор повинен бути. Ні, треба сісти за комп. Імейл, що в мене там по пошті?
Твої наступні тести дуже прикольні. Схоже, що якісь там серйозні люди нарешті дали нам дозвіл, щоб ми валяли і повністю його тестували, напевно, цей штучний інтелект. Спочатку тобі треба просто вимкнути роутер біля роздягальні. Це не думаю, що тобі буде так важко, тому що ти і так не дурний. А цьому інтелекту не треба, щоб він завантажив щось із інтернету, бо він нас захопить і знищить за одну секунду. Просто запусти exe файл і хай він там уже щось по собі робить. Будь впевнений, що ти вимкнув роутер перед тим, як запустити програму. Я сподіваюся, що ми не здохнемо до цього Різдва. Який exe? А, Лаплас. А якщо... А, будь ласка, вимкніть internet connect. Що? А, нормально, я думав, що це було? Як мені вийти? А, logout. Так. Інтернет спочатку. Все? Вимкну. Нехай. А він не може цей чат GPT якийсь там перекачаний сам вимкнуть? Ні? Ого, що по шрифту? Я ніфіга не розумію. Це юзер П'єре. Коротше, щось по хакерському. У. <laughs> Мені здається, так не повинно бути. Чи повинно? Я не знаю, я не дуже розробник. Я взагалі не розробник, на мінус 0%. А що він там робить? Можна спать лягати? Роутер? Ні. Роутер не працює. Ходімо тоді гуляти. Чи ні? Може нам чаю попить? Комп'ютер. Що? Я комп'ютер вимкнув? Що за приколи? Logout. Ні-ні-ні, нюхай бебру. А він не вимикається! Чи що? Ні-ні-ні, все, до побачення. Опа, error. Опа. А що це таке? А що це таке? Можу в ігри пограти? Будь ласка, сингулярність. О, слава Богу. Мені нічого не страшно, тому що я можу пограти цю гру. Ура! Перемагаю все, я переміг весь штучний інтелект. Ну, добре, не буду йому заважати. Ну, до речі, хата у нас непогана, я вам скажу. Чи це... А, це підвал. Ні-ні-ні. Дуже тоді погано, не можна в хаті такий підвал страшний робити. Що за картина? Я думаю, це також якийсь штучний інтелект її зробив. А куди нам реально в підвал? Може електрику виробить? Я не думаю, що він зможе <laughs> взагалі без електрики працювати. Або він мене цим вб'є електрикою, електричним зарядом. Ось такий пароль. Я впевнений. Ні? Схоже, що ні. Добре. Хоча ні, взагалі не добре. Що?
9 годин програма була створена, 12 годин почалась щось там, якісь дані робиться, третя година дня, напевно. Програма завантажила 60% даних, 4, четверта дня 99% даних. 99% даних, ого, то я розмовляю дуже добре. Шоста година дня, система сказала тобі смерть. <laughs> Все, до побачення. Вибачте, містер комп'ютер, чи хто, чи пані комп'ютер, не знаю. Не вбивайте мене, будь ласка. Infantry. А може досить уже? Ні, <laughs> схоже, що йому не досить. Хоч інтернету немає. Це вже добре. Бо я думаю, він би нас за секунду вбив. А це воно таки було привідкрите трошки? Я думаю, так. Що? Скільки часу? Годинник іде? Ні, думаю, не йде. Може тут треба. Дивіться. 9, 12. Стоп, що? 9, 12, 3, 4, 6. 9, 12, 3, 4, 6. Ура! 9. Ні, не так. Не так. Та не так! 9, 12, 3, 4, 6. Ура! Геній! Я молодець. Розумніший за чат. Якийсь там. ГПТ. О, комп'ютер екстрім. <laughs> Ого, ніфіга себе, я на такому самому граю. Шо? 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 А комп'ютери вміють так хіба? Якийсь там лист надіслано. Так хату підірви! Підірви хату і все буде добре. Ура, там хоч світло світиться. Але мені здається, що нам смерть. Та ну не мають комп'ютери так робити. Логін. Око. Гарне око, я вам скажу. Файл. Що? А, не файл, fail. Якась помилка. Чого ви сильно такі стали? Що? О, може мені його вбити треба? А ну, як думаєте, вийде? Опа, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні! О, ви що, я в таких іграх майстер. Я буду просто так ба насипать! Ай, у мене одне сердечко залишилось. А він взагалі отримає якусь шкоду, ні? Думаю, якусь так. Одне сердечко! Я вмер! Давай, давай, насипаю, насипаю! Ні, виливаю. Ще один! О, все, goddammit! Ха, Singularity. Нехай бебру Singularity. Не можна таке робити. Добре, пошта.
О, що це таке? Вітаю, якийсь дебіл. Зараз підключи USB паличку до комп'ютера і ввімкни щось там більше. Хороша робота, просто зараз увімкни роутер і все у тебе буде добре по життю. Я завжди, не завжди вже який раз путаю, щоб по-другому зробити. Ой, нажимаю Escape, щоб вийти, а воно звертається. А що це було? Ви чули двері якісь там? Щось там двері якісь хотіли. Щось мені сказати. Два ока? Ні, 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 ні. Ні, тікаю! Хоча добре, чого я доб'юсь в житті, якщо буду ховатися від червоних очей, які сидять в темній кімнаті? А, руки досі там є. Я маю бути. Реально очі? Маю бути сміливим! А, фортепіано. Добре. Шу? Я хоч не вмію на фортепіано грати, але зіграю, щоб ви мене не з'їли, будь ласка. Ядерна війна! Що? Ага, дарма ми його запустили. Хто моє ліжко заліз під мою ковдру? На вулицю ходімо, ні? Да і так вже смерть. А хто насрав? Що? Невідома якась помилка. Що? Залишайся щасливим. Та все добре. Мене вбили, походу? Ні? Ой. А де це я? Ой, а де це я? Не скажете мені, ні? Ну добре, ходімо, що ми будемо тут сидіти? О. Там таке. Там же є ядерна війна? Вибух. Що? Цей день Лаплас був народжений і Тхус. Що таке тхус? Не знаю, хумус. Хто із хумус? Євреї? Що? А я, до речі, не можу голову піднімати, я можу тільки. О? Куди мені йти? Що? Це чат GPT так вміє також? О, це народилось! Як я його на комп'ютері зробив? Не може бути такого. Все, нам гаплик. Створення вепс. Швепс, я знаю, напій такий прикольний є. Кінець запису. Все. Ура! Кінець запису! Ми закінчили гру. А, серйозно? Що там папуга цей б'ється з кимось? Ну, я думаю, що поки що можна вже завершити цю серію. Чи яку серію, це ж це відео, нема тут жодних серій, чому я кажу серію, якщо це відео. Можна завершити вже це відео, це рекорд по кількості ігор, які я пройшов за одне відео. Було два рази ще я записував по дві гри, але перший раз записав по три, значить мені треба ще записати два рази по три, потім чотири рази по чотири гри.
І так до нескінченності. Я думаю, я. Ну, а я сподіваюся, що вам сподобались ці три гри, бо мені дуже сподобались. Друга така, вона була не сильно страшна. Перша, давайте розставлю по топ-3. Перша це, напевно, була по страшковості. Перша гра. Ця, що зараз, це друга, а друга це третя. <laughs> Ну, типу тако. Думаю, ви зрозуміли. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо так, то ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До побачення і слава Україні!